Привіт! Хоча інформація про це є і на сайті Deutsche Welle, назва цієї статті «ФРН продовжила тимчасовий захист для біженців з України». Ми отримали ще, уже люди наші отримують особисто від посла України ось таку записку. Цитую. Дорогі українки та українці Німеччини, насамперед добрі новини. Бундесрат продовжив дію статусу тимчасового захисту до 4 березня 2025 року. Більше того, це продовження автоматичне. Вам не потрібно нікуди йти чи писати. Ті посвідки, що у вас є на руках з дією до 2024 року, вже діють до весни 2025. Можна сказати, що німецька раціональність перемогла німецьку бюрократію. Але сталося тільки тому, що зросла німецька довіра до українських громадян. Радий, що в межах саме цієї довіри я, як посол України, почув про це рішення заздалегідь, підтримав та пообіцяв озвучити його від себе додатково. Для німців важливо, щоб ми зайвий раз не будували черги під їхніми центрами для іноземців. Там зараз вистачає роботи. Тож прошу, максимально діліться цим месенджем. Ваші посвідки продовжено. Нікуди ходити не треба. Давайте покажемо німцям, що комунікація між нами працює і що ми чуємо та цінуємо добрі новини, як і час наших німецьких друзів. Вчора був на засіданні всіх німецьких міністерств внутрішніх справ, тобто Федерального міністерства та міністерств всіх 16 земель. Говорили і про роботу, себто про ваше працевлаштування. Як завжди, просив про зниження мовних бар'єрів. Кажу так, дайте можливість почати працювати з Б2, і тоді С1 не забариться. Ба більше, досягти його буде значно швидше, ніж на курсах. Пам'ятаю ще із міжшкільного обміну, наскільки реальне позакласне занурення в мовне середовище підвищує рівень. Бо хочеш не хочеш – говориш. А потім за 2 місяці вже бачиш сни німецькою, а за 3 перше, що приходить на думку, вже не добрий ранок, а насправді Guten Morgen. І при цьому українську мову не забуваєш. Німці зацікавлені в тому, щоб ми йшли працювати. Апетит ринку праці надвисокий, в тому числі до висококваліфікованої робочої сили. За їхньою статистикою, понад 50% шукачів притулку з України мають вищу освіту.
Однак німецька держава не настільки диджиталізована, тож шукатимемо спільно шляхів, щоб зрозуміти краще про кваліфікації шукачів роботи. Саме тоді в Джоб-центр потраплятимуть такі запити від бізнесу, які дозволять розкритися вам. До того ж, німці зараз знижують вимоги до визнання дипломів чи кваліфікацій для допуску до роботи. Саме ваші успішні кейси допомогли мені підштовхнути їх до цього. Бо слова «талановитий» та «працелюбний» – це про нас. І не як виключення, а як характеристика. Інше важливе слово – підприємницький. Тож не бійтесь починати свій бізнес, насамперед малий бізнес, бо Німеччина надає всі для того можливості, і ми потроху збираємо досвід. Якщо це ще й продовження історії України, взагалі ідеально. Хто зна, чи не стане наша перепічка новим дьонером. Хоч я посол і в Німеччині, але насамперед посол України. І моє головне завдання – ваше повернення та наша спільна відбудова нашої країни. Проте в жодному разі не йдеться про повернення під російські ракети чи дрони. Йдеться про повернення до миру. Тож кожен день працюємо над перемогою та над безпекою українських міст. Німеччина – лідер у наданні ППО, і цих систем буде ще більше. До того закликаю шукати роботу. Німецька соціальна держава надала та й досі надає для нас найкращі умови. Наша найкраща вдячність буде вийти з-під цієї парасольки та взятись до роботи над загальним тентом. Той досвід, що ви здобудете тут, буде безцінним вдома. Уже почалася велика відбудова, прийдуть великі капітали. Уже сьогодні німецькі компанії у розмові зі мною говорять про плани інвестицій в Україну. Тож я закликаю їх шукати надійних людей для роботи в Україні, які знатимуть німецьку специфіку та особливості роботи в Україні. І тоді ви з німецьким досвідом, німецькою мовою та українським серцем потрапите в поле зору хедхантерів швидше, ніж встигнете скласти власне резюме. І ми відбудуємо нашу Україну. Поділіться цим відео з тим, хто ще такої інформації не має. Тому що у мене вже були дівчата, які питали, а що ж далі, а як далі, а куди йти? Отже, нікуди не треба йти тим, хто офіційно зареєстрований на параграфі.